Спілкуєтеся з військовими, що вони кажуть про ситуацію на лівобережжі Херсонщини з тиском росіян, з нашими можливостями? Ну, розуміємо, що не всю інформацію можна повідомити, тим паче і Херсон, і Херсонщина досить такі сенситивні місця і надважливі, але менше з тим, що б могли розповісти? Прошу.
Того, що можна розповідати, можу сказати, що продовжують Збройні Сили України тривати під вогневим контролем значну територію. Вона не зменшилась, за моїми даними. Вони постійно знищують і оперативні групи ворога, і склади, і центри прийняття військових рішень. Тобто ця робота по нанесенню, постійному нанесенню значної кількості ударів, вона продовжується. І постійно зменшують боєздатність відповідно російської групировки. Те, що вони зараз розповсюджують фейк, що вони там готуються до якогось наступу, ну, за офіційними даними військовими повідомленнями, ця групіровка російська не має зараз потенціалу для того, щоб якісь такі дії вчиняти. Щодо знищених цілей, ну, тут хай самі військові розповідають, але навіть там і вчора так само в них там є влучання такі, які там, ну, скажімо так, у ворога були значні втрати.
Угу. Пане Юрію, ще цікаво було б дізнатися, як на окупованих територіях відбувається підготовка до цих так званих виборів в Російській Федерації, які методи агітації або ж примусу використовують новоприбулі з Росії, тому що ми читали напередодні про те, що привозять, значить, своїх силовиків росіяни спеціально на окуповані території, аби ті стежили за виборами, за цим процесом, за цією кампанією самою. От як це відбувається на Херсонщині?
Вони дійсно посилили кількість от особового складу і Росгвардії, і поліції, військової поліції, нібито з метою забезпечення безпеки під час проведення так званих виборів, це, це театр абсурду. Щодо тиску на людей, він є, він дуже сильний. Попереджають людей про те, що якщо вони не буде доказів, що вони пішли проголосували, що потім будуть наслідки, що будуть допити, фільтрація, обшуки та все інше. Так само вони по підприємствам відпрацювали з керівниками, щоб ті відзвітувалися, що їхні працівники всі прийняли участь в цих виборах. Mm. Причому їх не сильно цікавить, за кого вони будуть голосувати. Воно, в принципі, вважається, що там єдиний кандидат і інших немає. Але факт того, щоб вони прийшли на виборчі дільниці, зробили цю картинку, нібито масовість, ну от над цим вони працюють і дійсно дуже сильно. Вони залучили велику кількість так званих волонтерів, які допомагали їм організовувати вибори так звані, і на період, скажімо, дострокових виборів, який пройшов. Там значна кількість людей була задіяна для того, щоб обійти як можна більше будинків людей і, ну, фактично здійснювати психологічний тиск на те, щоб вони прийняли участь в цьому голосуванні.
Ну, ви, до речі, згадували, що ці нібито волонтери, так, це переважно були е, працівники бюджетних установ, але ж ми розуміємо, що це навряд чи були завезені працівники бюджетних установ. Тут абсолютно треба визнати, що і серед тих людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, і ті, хто, ну, з власної волі так брали участь в таких псевдоволонтерських акціях. Як можете ось це прокоментувати? І, до речі, щодо відповідальності. Одна справа, якщо людину з примусу або за тих чи інших ситуацій, ну, все-таки змусили проголосувати, то тут це так один напрямок. Але якщо людина свідомо брала участь в організації, точніше в підготовці та організації цього процесу, за це ж передбачена відповідальність.
Ви абсолютно праві, якщо людина під тиском, під е, примусом прийняла участь саме в голосуванні, ніякої відповідальності не буде, ні, і взагалі ні юридичних наслідків не може бути, тому що це юридично нікчемна дія, ніяких виборів там немає. Це наша територія. А якщо люди добровільно приймали участь саме в організації цих процесів, ну за це буде відповідальність. І так само зараз ми бачимо, що ну, регулярно отримують підозри люди, які цим займалися на правобережній частині Херсонщини, допомагаючи організовувати так званий там референдум. Кожен буде відповідати за свої дії. Як би там що б не розповідала Русня, про те, що вони там не завжди, це тимчасове явище. І після деокупації ті, хто залишиться, ті, хто не поїде разом з окупантами на їх болота, вони будуть відповідати перед законом. Ніякої там полювання на відьм не буде, звичайно, але е, вимога до справедливості у суспільства дуже сильна у нас. І тому кожен з зрадників повинен отримати своє.